Мама сварить сина. Тарасику, ти навіщо розказав поліції, що наш дідусь самогон жене? Мамо, та я вже задовбався чай без цукру пити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Похмурий чоловік приходить додому в повній прострації, роздягається і мляво йде на кухню. Їсть без апетиту. Дружина вирішує не відкладати новину до сну, яку збиралася повідомити на подружньому ложі, а негайно порадувати чоловіка. Любий, я вагітна. Чоловік відсторонено. І ти теж. Алло, Володимире Васильовичу, у вас немає зараз відчуття в коліні, наче хтось взяв ляльку вуду і коле її? Ні. А зараз? У купе їдуть чоловік та жінка. Чоловік пропонує: давайте пограємо в карти. Я не вмію, каже жінка, давайте краще пограємо в ухти. А як? Дуже просто. Ти повертаєшся, а я роздягаюся. І коли скажу, ти повертаєшся і кажеш «ух ти», а потім навпаки. Чоловік погодився. Жінка знімає з себе все, крім спідньої білизни, і каже «готово». Чоловік обертається «ух ти». Тепер жінка відвертається, а чоловік роздягається до спідньої білизни і командує «готово». Жінка обертається і каже «ух ти». А тепер знову відвернися. Чоловік відвернувся, а жінка скинула все інше. Готово. Ух ти! Тепер твоя черга відвертатися, каже жінка. Чоловік відвернувся, чекає, чекає, тиша. Обертається, жінки немає, і весь одяг з них. Сів і думає. Потяг зупиняється, і чоловік у вікно бачить, як із сусіднього вагона виходить делегація індусів у національних костюмах. Недовго думаючи, обмотався він простирадлом і примостився до них. Один індус побачив його і штовхає ще одного і каже: «О, дивись, ось ще один в ухти награвся».